19-та пожежно-рятувальна частина. Робочий день тут починається о 8 ранку з розводу. Бригада, що відпрацювала добу, рапортує начальнику. Та, що заступає, отримує від нього вказівки на день. У складі групи 5 пожежних і водій. Працюють за графіком доба через три. Сьогодні на честь професійного свята підіймають стяг України і прапор Державної служби з надзвичайних ситуацій. І до роботи. Коли немає викликів, тренуються.
Сейчас мы відпрацьовуємо первый элемент, который называется подвеска и сет во второе окно.
Це диспетчерська служба. Дівчата приймають дзвінки з усього міста. За добу надходить більше тисячі повідомлень. Диспетчер повинен максимально точно дізнатися, що саме відбувається, на якому поверсі загоряння, яка площа уражена вогнем. Усе це дуже швидко, кожна секунда рахована.
Больницы, вот это вот детские дома, на такие как бы пожары или сообщения, если у нас поступают, то, конечно, направляются сразу 5 машин.
На збори 45 секунд. Коли лунає сирена, диспетчер по радіо повідомляє адресу і коротко описує ситуацію. За хвилину машина виїжджає. Щоб стати пожежним, потрібно пройти чотиримісячні курси. Вони безкоштовні для усіх, хто відслужив в армії. Антон Пасічник працює вже рік. Каже, у дитинстві про це зовсім не мріяв. У професію потрапив випадково.
Даже сам, <laughs> если честно, и не думал, что тут буду работать. У меня просто друг занимается пожарно-прикладным спортом. Вместе служили в 25-й окремой десантской бригаде.
Робочі дні пожежного не схожі один на одного. Буває по 20 виїздів на день, буває жодного. Влітку та на свята роботи більше. Найстрашнішу пожежу, яку гасив Антон, пам'ятає дуже добре.
На Соколе квартира тогда горела, на восьмом этаже по лестнице первый раз лез.
Поки виїздів немає, нам показують комплектацію пожежної машини. Автомобілі повинні завжди бути у бойовій готовності, щоб не гаяти час на збори. У машині тонна води і піна, а ще шланги, драбини, болгарки, ломи, троси, ножі, електрогенератор і балони з повітрям.
Данные аппараты для ликвидации пожаров внутри помещения при задымленных, сильно задымленных помещениях.
Офіційно День рятувальника у Дніпропетровську відзначили трохи раніше, на День міста. Тоді МНСники приймали поздоровлення і подарунки від чиновників. 17 співробітників отримали ключі від житла у гуртожитку сімейного типу.
Є можливість і перевести сім'ї, і влаштувати своє життя, так як більшість сімей не мали свого житла.
Готові у будь-який день і у будь-який час стати на допомогу, рятувальники працюють і в день професійного свята. Поки ми робили цей сюжет, чоловіки з 19-ї бригади встигли загасити дві пожежі. Поліна Вегера, Олександр Лаур. Деталі.